Що станеться, якщо пити куркуму з водою щоранку? Привіт! Сьогодні я розповім, що станеться, якщо пити куркуму з водою щоранку. Це простий напій, який обіцяє величезні переваги для здоров'я. Я вирішила провести семиденний челендж і перевірити, як він вплине на мій організм. Але перед цим розберемося, чому куркума така популярна. Куркума – це не просто спеція, а справжній природний суперфуд, багатий на антиоксиданти, вітаміни та мікроелементи. Вона допомагає покращити травлення, зменшити запалення, зміцнити імунітет та навіть покращити стан шкіри. Тож, чи справді куркума така чудодійна? Давайте дізнаємося. Щоранку я починатиму свій день зі склянки теплої води, чайної ложки куркуми та кількох крапель лимонного соку. До речі, це ще й чудовий спосіб запустити травлення та отримати енергію на весь день. Куркума має специфічний смак, тому, якщо вам складно, можете додати трішки меду для приємного аромату. Отже, щоранку я розпочинала свій день з цього напою і вже з перших днів помітила кілька змін. День перший. Я випила куркуму з водою вперше. Смак досить цікавий, але незвичний. Спостерігаю за своїми відчуттями та чекаю на результати. День другий. Відчуваю легкість у шлунку. Напій справді допомагає пробудитися вранці. Вже помічаю, що процес травлення став кращим, і це лише початок. День третій. Енергії зранку стало більше, і кава вже не потрібна. Куркума має потужні протизапальні властивості, тому очікую змін у стані шкіри. День 4-5. Я починаю помічати, що моя шкіра стала більш сяючою. Це відчуття просто неймовірне. А ще куркума допомагає очистити організм від токсинів. День шостий. Помічаю, що моє самопочуття покращилося. Рівень енергії стабільний протягом дня, і навіть емоційний стан кращий. День сьомий. Останній день челенджу. Я бачу величезну різницю. Моя шкіра виглядає свіжою, шлунок працює як годинник, і загалом я почуваюся набагато краще, ніж на початку тижня. Результати цього челенджу справді вражають. Куркума з водою вранці – це не чарівна пігулка, але це доступний і простий спосіб зробити свій ранок корисним. Якщо ви хочете покращити своє харчування, у моєму магазині знайдете багато корисних продуктів – горіхи, сухофрукти, насіння, крупи та суперфуди. Додавайте їх до свого раціону, щоб стати на крок ближче до здорового способу життя. Напишіть у коментарях, чи хотіли б спробувати такий челендж. І не забудьте підписатися, поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі, друзі!